Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я буду показувати свої варіанти, як я роблю паску. Значить так, нам треба буде сім жовтків, це проста паска з дев'яностих. От, п'ятдесят грамів дріжджів, сім ложок цукру я відміряла, дві ложки сметани, пів чайної ложки солі, олійки отут у мене дві ложки, ізюму десь сто грамів, це ванілін, пачечка ваніліну, масла двісті грамів і яєчко, щоб зверху змазувати. Начебто нічого я не забулася. Якщо щось забулася, то потім я згадаю і вам нагадаю. Значить так, почнемо з того, що роз-, розтопимо масло, розігріємо то. Я завжди щось забудуся. За борошно забулася сказати, нам його треба буде десь до вісімсот грамів. От, поки я буду замішувати тісто, підпишіться, будь ласка, на мої, е, цей, офіційні канали YouTube, у Фейсбуці. Я Валентина Сова кругом, я не ховаюся. Значить так, нам треба стакан молока виливаємо і кладемо сюди дріжджі. Дріжджі кладемо, трішки цукру нашого всиплемо, розмішуємо. А, трішки можна борошна. От так. Розмішую. Це у нас така буде опара. І хай воно постоїть десь, не знаю, хвилин п'ятнадцять. Дріжджі, дівчата, почали вже діяти, значить ми з'єднуємо. Вливаємо сюди масло, яйця, сметану кладемо, сіль, обов'язково не забудьте сіль, це ж цукор, ізюм висипаємо. Для чого мені вилка треба була, я не знаю. Ванільний цукор, а олійка в нас піде пізніше. Начебто з'єднуємо це все діло. Напевно, я візьму більшу миску, бо це не годиться. Щось я просчиталася. З'єднала я це все, виливаю більшу все-таки миску. Щось в мене сьогодні я не зібрана, ну то нічого. Дівчата, борошно треба обов'язково віяти. Спішите ви чи не спішите, треба віяти. Поступово віємо і поступово замішуємо, дівчата, і у вас все вийде. А ще, дівчата, хочу сказати, якщо хтось хоче солодших, то можете додати грам на тридцять чи на п'ятдесят цукру більше. Але для мене достатньо. Значить так, замішуємо. Борошна може піти більше. Дивіться, майте на увазі. І жовтків можете покласти більше, якщо вони у вас є. Так, все накриваємо, хай відпочиває. Пройшло, дівчата, в мене десь більше, ніж годинка, десь час двадцять. Отаке у мене тісто вийшло гарне. Купила ось такі формочки. Зараз ще їх немає у продажу таких от, нових. От, отаку ще покладу. Формую я Тісто у формочки. Ділила я, дівчата, тісто на три кусочки нерівних. І ще ось кусочок це для узорів я залишила. Так, тепер треба нам буде гарненько його укатати. От. Круглу таку зробити формочку, щоб воно було гарненько. І кладемо ми його у розстойку. І так ось я зараз пороблю. Розіклала я ось так, дівчата, по формах. Хай підходить. А це тістечко лежить поки що в мене. Хай гарно підходять, потім будемо їх украшати. Так як раніше, в старовину. Поки наші пасочки стоять в розстойці, ми зробимо узори, поробимо. Розкатаємо це наше тісто, що ми залишали, тоненько. Тепер трішки видавлю я стаканом, видавлю так три кружочки. Три кружечки. От. Тепер ми поріжемо їх, де тут саме видніше. Просто так поріжемо, щоб квіточку зробити. І це така у нас буде, така буде у нас квіточка. Помазала я пасочку яєчком. І тепер починаємо прикрашати. Хто що видумає, квіточку, хто що колосочок, хто що видумає, з кого що вийде. Ось так я поробила узори, дівчата, дивіться, які гарні. Кого що вийде? Хто що видумає? Повирізали. У кого є формочки, вирізайте формочками. Я хаотично ножиком порізала, так украсила, помазала яєчком, понакладала узорів знов яєчком. Тепер в духовку на двісті градусів духовку. Десь буде хвилин п'ятдесят чи може шістдесят. Будемо дивитися. Дівчата, щоб така красота вийшла, треба попрацювати, щоб ви розуміли. Розламаємо пізніше трохи, якусь розламаємо, бо тут прохололи мої паски, вже однієї немає, вже одну віддала. Ось більшенька стоїть. Хочу все ж таки на камеру розрізати. Я вже коштувала, я знаю, що це за пасочка. От. Так що, дивіться, яка суперова. Я вже пробувала. Дуже добре. Пробуйте і ви. Такий варіант ще. А ще я буду показувати багато варіантів. Так що підписуйтесь. Бажаю всім всього найкращого, миру, затишку. І бувайте всі здорові!